Привіт, мої дорогенькі, нікуди я не поділася. АСМР будуть, буду ще знімати. Просто трошечки була коротенька відпустка. Але буду все знімати, не переживайте. Хотіла вам показати, як у мене <laughs> зараз паралельно сидить, просто там матуся до мене в гості приїхала. Трошки вона в шоці, що я оце знімаю. Ну, це таке. Дивіться, що в мене є. Буде багато контенту зараз на дачі, ви зрозуміли, так? Дивіться, які вже достигають персики, бачите? Все, вже наливаються, скоро будемо їсти, вже горохом об'їлися, так би мовити, переходимо вже скоро на персики. Скоро ось буде виноград, набирається, так? Вон, бачите, скільки гороху. Матуся мені дуже допомогла пересапати тут просто. Я дуже-дуже вдячна за те, що вона пересапала мені. У мене такі порядочки зараз. Ось така у мене клумба зараз гарна. А ще я купила ці шфанарчики, хотіла показати вам ліхтарики. Ось встановила такий ліхтарик, нажала кнопочку, і він вже заряджається, скоро буде працювати ввечері. Не знаю, сьогодні мало світла було, тому, може, він і не зарядився нормально. І ось тут така клумбочка в мене гарнюня, яскрава. І ось мої чорнобривці підросли, бачите, як вже білка там спить, чи муська я вже. І ось ще фонарчики. Поставила в мене три штуки. Подивимось, як вони будуть працювати, мені цікаво. А вовсю їмо вже свої гірки, до речі, і навіть малосолимо. Ось, був чоловік у відпустці, дуже-дуже багато мені допоміг. Тут покосив, порядки понаводив, бо це нереально самому робити. Ось, і хочу сказати, що ось такий в мене город зразковий, бачите? Хозяйка чи не хозяйка, кабачата. І, до речі, кабачата в мене вже в'яжуться. Там маленькі, бачите, кабачата вже в'яжуться. Кукурудза. Кукурудза. Ось, спаржева квасолька. Ну, щось вона слабенька щось іде. У мене такі помідорчики вже. Ось, зараз покажу вам мої помідорчики. Ці вже бобкади рожеві, які вони вже величезні. Ми їх зробили вчора травичкою, полили добре, підсапали, полили і обсипали ось такою Сухим сіном, щоб воно не пересихало. Ось. Тому в мене вже, бачите, все так по-господарському зроблено. Мама приїхала, то все. То будуть порядки вже в мене. Чіпедейл мій приїхав. Буде мені легше. Сьогодні ми з нею гуляли по місту, ходили, купили сенсеї класні покривала. Покажу вам ввечері, яке класне. Одне я вже застелила, одне на ліжко. Дуже класні ціни, доступні взагалі. Ось. І зараз покажу вам ще ось такий перець. Перець. Треба його підгодовувати, там курячий посліп буду ще підгодовувати. І ми ще накрили теплицю. Накрили теплицю додатково, бачите, вже яка кукуруза. Накрили теплицю додатково ще ось таким штукою, бо дуже пекло. Коли була спека, дуже-дуже просто, ну, неможливо було зайти в теплицю, я вам скажу відверто. О, до речі, вже виноградик, кудрик. Кудрик. І моя тепличка. Бачите, ми також обсипали сухою травичкою все. Ось. Підгодовували періодично все. Ось, попідв'язували огірочки і вже збираємо, їмо кожного дня, збираємо огірки потрошечки. Я не скажу, що відрами, поки не відрами. Ще процес не такий швидкий. Хотілося б більшого врожаю, але ну, якось так підгодовуємо для того, щоб було більше, ще багато цвітіння, але ж знову, бачите, огірок зірвала. Все ж таки є. Потрошку треба ходити, доглядати, тому я засадила, щоб було більше. У мене молодий ще є огірки, і при вході там ще огірочки, тобто, щоб оці само собою були, так, але щоб молоденькі підходили і родили коці вже, коли ці вже будуть старі, негодні, <laughs> будуть молоді. Ось, бо цвітіння багато, бачите, дуже багато. Я їх підгодовую. Я ще купила якісь добрива, поки буду курінним посліпом підгодовувати. Це найкраще, що може бути. Вчора позаливала. А ні, зараз покажу ще один огірок. Ось це в мене різні сорта, це Фенікс, здається мені. Бо він, видите, це такий вид, вони відрізняються. Це різні сорти. І оці, типу, гібриди корнішонів, вони більше родять. А вони класні, до речі, в малосольці, в закрутки будуть. Ми ще не закривали, планую вже збирати потрошки і закривати в кетчупі. Маленькі баночки півлітрові будемо готувати. Потрошки буду навіть вже закривати. У мене вже є свій кріп, часник вже свій є, є хрен свій, і можна все робити вже. Тому якось Якось так. Коли я все встигаю, завдяки рідним. <laughs> Трошки попрацювала один момент, був, да, час, коли треба було дуже викластися, а потім вже простіше. Я завжди кажу, щоб щось отримати, треба інколи дуже сильно напрягтись, щоб потім отримати якийсь результат. Просто так нічого не буває. Будь-які знання, фізична праця, вона оправдується, коли ти до цього з ціллю, не покладаючи рук і не бросаючи нічого на своєму шляху. Тоді можна досягнути багато чого. Не зможете ви, допоможуть близькі та рідні вам люди. Так що не зря я копала. Тут весною дуже багато чого прийшлось робити. Лохинька, до речі, чоловік зробив таку мені загородочку для лохині. І ми купили кислий ґрунт, сюди голки насипали. Я ще підгодовую її. І ось, до речі, бачите, яка в мене вже лохиня. Будемо вже їсти в цьому році. Помідорчики також там вже висять маленькі. Зелененькі є вже там. Просто так, може, не побачите. Оця абрикоса, пам'ятаєте, я саджала весною тут. Тягала її також тут землю тачками, засовувала тут її, тут привезла з нової пошти, тягалася. Також результат праці. І якщо щось робити, то все буде. Все буде, абсолютно все. Ось мій перець гіркий тут ще росте, цибулька, буряки. Вже, до речі, я думаю, можна варити буряк з мого молодого, ну, борщ з мого буряку. Такий вид. Город. І ось моя вже груша. Її буде дуже-дуже-дуже багато в цьому році. Груші буде просто, просто багато, бо в тому році вона не народила, вона хворіла. Ми її трошки вилікували, чоловік, трошки щось там було, щось лікував, ну, треба за нею доглядати, підглядати, казав, щоб я в неї доглядала. І буде в нас ось така слива ще дуже класна. Ми її привили колись, це була стара погана слива, але ми взяли в селі у батьків таку длинненьку трошки. І ось у нас таке велике дерево вже це з привитої гілочки. Ось, щоб вам показати. Ну, воно так, це треба наводити окремо камеру на, ну, коротше, зверху там є, як почне стигнути, тоді покажу. Так, що тут показувати? І яблунька також родить в цьому році, оця дуже багато яблук. Ну, якось так, якось потрошечки. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. І я нікуди не ділася, ще раз кажу, АСМР будуть також.